Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські військові та цивільні кораблі задіяні в Північному морі навколо Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Вони збирають дані про розташування морських вітряних електростанцій, газопроводів та інтернет-кабелів. Російські кораблі шпигують за інфраструктурою скандинавських країн. Розслідування з'ясувало, що завдання з картографування виконує велика кількість військових і цивільних кораблів Р Ф, які плавають навколо скандинавських вод і виявляють, що лежить на дні моря та як пов'язана інфраструктура північних країн. Джерела видань повідомили, що метою цього є планування диверсій проти скандинавських країн, у тому числі шляхом перерізання кабелів живлення та передачі даних через Атлантику та до решти Європи. У разі конфлікту із Заходом вони готові і знають, куди втрутитися, якщо хочуть паралізувати данське суспільство, сказав керівник контррозвідки Андерс Хендріксен із служби поліцейської розвідки Данії. Голова норвезької розвідувальної служби Нільс Андреас сказав, що це завдання для Р Ф є стратегічним і контролюється безпосередньо з Москви. Ця програма є ключовою у підготовці Р Ф до конфлікту із Заходом, кажуть джерела. Р Ф використовує цивільні кораблі для шпигунства. Шведські і норвезькі видання отримали перехоплені радіозв'язки російського флоту, які показали, що у північних водах плавають російські кораблі-привиди, тобто такі, що вимкнули свої так звані передачі АІС і не повідомляють своє місце знаходження. Серед них, наприклад, корабель В М С Росії «Адмірал Володимирський». Офіційно він займається морськими дослідженнями, проте його також використовують для розвідки, йдеться в розслідуванні. Журналісти з'ясували, що минулого листопада судно протягом місяця плавало навколо Балтійського моря, Великого Бельта, Категату та Північного моря, передаючи дані на військово-морську базу в Росії. Маршрут корабля пролягав повз існуючі та майбутні вітроелектростанції. Під час його перебування у морі до нього наблизилися журналісти на гумовому човні. На російському кораблі вони побачили, як кілька чоловіків із закритими обличчями вийшли на палубу, у тому числі чоловік у формі в бронежилеті, озброєний російською військовою гвинтівкою. Цей же корабель восени був помічений біля морських вітрових електростанцій та іншої критичної інфраструктури біля Бельгії та Нідерландів. Загалом ЗМІ виявили п'ятдесят російських кораблів, які плавали підозрілим чином за останні десять років. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.